Доброго дня, друзі! Ми продовжуємо на цьому тижні спостерігати за чудовими декоративними птахами, за хвилястими папужками. Сьогодні поговоримо про те, як же правильно утримувати папужок в домашніх умовах. В умовах дикої природи хвилясті папуги живуть зграйками. Вони шукають їжу, а ввечері відправляються на пошуку відповідного місця для ночівлі. В природі ці пташки зазвичай гніздяться в дуплах дерев, а також в ущелинах скель. Вони вважають краще субтропіки, теплий і вологий клімат. Вони дуже полюбляють теплоту. Тому правильне утримання хвилястих папуг включає в себе правильно обраний світловий режим. Птахи досить чутливі до цього фактору, і різке неправильне світло може порушити їх здоров'я. Влітку папужці корисно влаштувати сонячні ванни, а взимку бажано підбирати відповідне штучне освітлення, близьке до сонячного спектру. Період темряви також є важливим для здорового сну, підтримки імунітету і запобігання стресу. Тривалість світлового дня папуги становить до 12 годин взимку і до 14 годин влітку. Під час сну пташку краще не турбувати. А вночі спробуйте накривати клітку легкою тканиною. Це допоможе виробити звичку засинати відразу із настанням темряви. Також треба подбати про вологість. Природні райони проживання цих птахів характеризуються підвищеною вологістю, тому вологість повітря для утримання хвилястого папуги в домашніх умовах повинна бути високою. Сухість повітря може негативно позначитися на стані пір'я, шкіри, дихальної системи та слизових оболонок папуги. Варто спробувати привчити пташеня до купання. Багатьом папужкам це подобається. А під час опалювального сезону бажано користуватись зволожувачем повітря. Це корисно не тільки для птахів, а й для господарів.
Поговоримо про температуру. Хвилястим папугам догляд потрібен уважний, і правильний температурний режим має величезне значення. Як і люди, папужки можуть застудитися від низької температури або перегрітися від високої температури. Оптимальна температура утримання папужки 22-24 градуси. А в жарку погоду, для того, щоб він не перегрівся, необхідно постійно стежити для того, щоб в нього Оптимальна температура утримання папужки 22-24 градуси. А у жарку погоду, для того, щоб папужка не перегрівся, треба постійно оновлювати йому водичку і наливати свіжу. Любіть своїх пернатів друзів та правильно за ними доглядайте. До побачення, малята!